Просто заїжджаю на Макдрайв і беру double чізбургер і картоплю фрі маленьку.
Ого, оце, ну, чесно кажучи, друзі, я не тому, що я святий, але просто в Макдональдс не заїжджав останніх, мабуть, років 5 точно. Просто боюсь, чесно кажучи, тому що я люблю дуже сильно їсти і боюсь, що потім підшлункова скаже мені привіт. От, але в кожного людини є свої слабкості, і кожна людина, якщо вона свідома, вона розуміє, як потім ці слабкості відпрацювати, правильно?
Ти знаєш, в мене досить простий принцип по життю. Я не люблю дієти, я не люблю обмеження. Мені не подобається якась там кето-дієта, де не можна їсти вуглеводи. Не подобається інтервальне голодування, де не можна їсти там після 4-5 години. Я так не можу. Я хочу їсти, вечеряти о 8, якщо це мені хочеться. Я хочу їсти круасани і не уявляю своє життя без хлібчика, намазаного паштетиком. От просто і мій принцип такий: якщо 90% часу ти їсиш нормальну їжу, я б назвала її їжею для тіла, то 10% абсолютно законні, просто необхідні для душі. От просто хочеш чіпси, ну з'їж ти ті чіпси. Я, до речі, люблю чіпси з понеслося, да? Ні, ну понятно, що я...
Да, це не туди, не туди!
<laughs> Ні, понятно, що я тобі, ну, типу, такі екстремальні варіанти кажу, да, і ми зараз знаходимося теж, я не часто знімаюся по 5 годин, да, там, і вже четвертий день підряд, трошки таке є виснаження, тому хочеться робити якісь такі кроки досить неординарні. Я люблю чіпси, але не пачку. Ніколи не з'їм пачку. Це можуть бути кукурудзяні і, наприклад, із хумусом. І це, ну скільки там, ну 10 чіпсин вийде. Воно тобі дає відчуття, що воно хрустке, тому нас заспокоїть, коли щось хрустить. Але це хумус, це корисне, і там я можу сидіти і годину це їсти.